На дворі тепліше, ніж у хаті. Я вже в хаті й капюшон одягала, уші померзли. Уха. Вуха, вуха. Бо <laughs> вуші. Чи, чи що в мене померзло? Вуші? <laughs> Хай Бог милує. Так, коротше, в мене дома тихий час, дідуля вже моститься хрокать. Що Річі? Річі цю ніч спав з нами. <laughs> Вже з вечора почав шкребтися, мусила впускати. І ми з дідуликом, <laughs> це тільки що реготали, придумали нову дієту. Їсти через день. День їси, день не їси. І добре, інтервальне харчування чи голодування, чи як воно правильно називається. Через день їсти і все. Вітрюган на дворі піднявся, що навіть світло в нас вирубилось, мабуть, хвилин на десять. Це в нас така лінія, що вітер ще за кілометр від нас на підході, а вже світла немає. До сестри позвонила, через вулицю живе. В неї є, а в нас не було. Ну, слава Богу, що недовго. А от гойдалка стоїть у затишку, це в нас тут і, і нічого їй абсолютно не стається. Так що такі гойдалочки треба просто ставити в затишку. І буде порядок. І сиди собі і гойдайся. Релакс. <laughs> Красота. Красота, да, життя прекрасне, а ми скоро з дідулею будемо складати валізи і пошуруємо. Будемо шурувати через Чернівці. Заїдемо до дітей, вони, мабуть, вже за нами скучили. <laughs> Ми так точно скучили, не знаю, як вони. Приїде сюрприз. <laughs> Поїдемо. Трошки з дідулею поїдемо. Ой.
Uh, I think everyone knows that Jake Gyllenhaal's my top number one.
See, now like I'm nervous. Now I feel nervous. I'm excited.
Now, if you were to meet Jake, what would you say?
I don't know. I didn't. I'll just stare at him. I don't really know. I have got no word. Oh my god. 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 Yeah, I'm good.
So nice to meet you.
And you.
Always present.
Oh, okay.
I made this movie and I got nominated for an Academy Award.
Yeah, yeah.
And a friend of mine sent me this before once. Something just like this. It's just a, a lucky duck.
Oh, wow. Oh, wow.
Keep it in your pocket.
Oh, thank you.
To give you a little bit of luck.
Thank you. Thank you so much.
Of course.
<laughs>
It has a little, it has a little thing on it.
Two. Oh, wow. Thank you.
Yeah, man.
Thank you.
Знаєте, дівчата, ай, прийшла вже. Швиденько сходила. Сухенька в мене чистенька, тому я зверху оділа кофтинку та і пішла. Ніхто ні на кого не дивиться. На вулиці вітер, але не холодно. Зовсім. Не холодно зовсім. Ну, а фартух це ж, може, повторюсь, може, вже казала, це невід'ємний атрибут чи лук мого гардеробу, бо завжди на обльопаюсь. Так, що купила? Ходила сьогодні на цю сторону до метро. Значить, чотири інжира, чотири штуки, два вісімдесят. На цій стороні інжир одна штука, один фунт. Значить, там за чотири три фунта так округляємо, а тут за чотири чотири фунта. двадцять пенсів. Так, дивіться ж, купила баклажан. Вирішила зробити і вам показати. І мене донька любить, та і я їстиму. Три штучки, я не знаю, скільки тут, мені треба буде пів кіла. Ну, плюс-мінус, це ж я не в банки. Купила сливки, отакі хороші помідорчики по три з чим-то. Так, яблуко таких купила червоних. Е, купила цибулі, бо діти цей раз чогось купили мало, а якщо на баклажани, то мені потрібно. Купила голден, яблуко груша, купила інжирний персик. Так, купила Нектарини, звичайний персик. І купила мандарини, вже кругом усю мандарини. Ну там крупніші, два з чим-то, по-моєму. У польському купила таку бочинку. До борщу, а як? Сметанки. Глянула, в нас є сметана, а глянула ця до десятого, до третього десятого, хай буде. Кубики в борщ такі беремо. Ну, собственно говоря, ходила я по пастернак. Значить, тут нема, не, не знайшла я для шашлика, купила таку, бачу, гриль м'ясо якесь. Ну, буду дивитися, що воно тут і з чим його їдять. До шашлика немає. Ну, і замість мівіни вегета тут її сімдесят грам. А скільки ж у тій маленькій пачечки мівіни, я навіть не пам'ятаю. Ну, повторю, пачечка мівіни на три кілограма аж і на півтора кілограма цибулі. Маленька та пачечка мівіни. Ну, якої? Можете й грибної кинуть, можете, ну, я думаю, м'ясна або кур-, куряча. Подивлюсь, може, вдома є якась приправа до шашлику, ну, взяла. І собираю посилку в Україну по друзі, то купила таку вегету її. вісімсот грам. Чомусь думала весь час, що кілограм. вісімсот грам. Ну, це все, що я купила. Зараз все це прибираємо. Вип'ю ще кави, я ще й цю, до речі, не допила. Холодна вже. І що? І починаю варити борщик. Зварю борщику. Там в мене досушується. Прибирати сьогодні я вже попилісосила не буду ідеально, бо ж завтра чекаю на Оксану. Надію, що вона завтра вже буде, бо потім її довго не буде. А без неї вже, знаєте, не то. Ой, коротше. Схотів хлопчик погулять, ну що ти зробиш? Пошли, Венечка, пошли. Такий худий став. Був такий товстенький він у нас.